Дійсно важливо, щоб президент залишився все ж таки третьою стороною у перемовинах щодо створення коаліції. І це необхідно не тільки з точки зору там якихось політичних домовленостей, тактики чи стратегії цих домовленостей, з точки зору врахування тих ризиків, які стоять зараз перед країною. І задача забезпечення сталості, безперервності державного управління, наявності постійної фігури для зовнішніх контактів і у разі виникнення певних парламентських конфліктів чи нестабільності складу коаліції, президент, як ця третя сторона, яка стоїть над цією схваткою, має залишатися, я думаю, в тому числі і для міжнародних наших партнерів. І тому це безпосереднє залучення президента до всіх цих деталей, я думаю, тут є недоречним з точки зору тих викликів, які стоять перед країною.
А як ви вважаєте, міжнародні учасники якимось чином опосередковано беруть участь в коаліційному процесі? Тому що неодноразово казали, що Захід буде наполягати на тому, щоб Яценюк зберіг свою прем'єрську посаду, оскільки під нього було дуже багато і кредитів надано, і реформи саме асоціювали з його прізвищем.
Ну, чесно кажучи, я не дуже люблю здогадками займатися, але, ну, безумовно, міжнародний фактор є. Він був і на виборах, і зараз, і це об'єктивно, тому що в умовах зовнішньої агресії стабільність влади в Україні також є і пріоритетною задачею і для європейських країн, і для Сполучених Штатів Америки. І певним чином і Росія впливає. Я цього не виключаю. Є контакти у Росії серед новообраних депутатів і від мажоритарників, і таке інше. Тобто тут впливають всі, але важливо, щоб суспільство упевнилось, що саме воно визначає кінцевий результат цих домовленостей. Тому я б не став визначати це як пріоритетна проблема чи пріоритетне питання.